Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. За аборт неповнолітній медик попросив двісті п'ятдесят євро. На Бучаччині спіймали браконьєрів, серед яких голова суду. Нестабільні погодні умови на Тернопільщині очікують до кінця червня. Майдан на полотні. Українські художники висловили свої почуття за допомогою пензлів. За гроші можна зробити все, що завгодно. В цьому переконались міліціонери разом з прокуратурою області, спіймавши на гарячому завідувача гінекологічним відділенням однієї з районних лікарень Тернопільщини. Медик погодився за винагороду зробити аборт неповнолітній.
Нещодавно до гінеколога однієї з районних лікарень області звернувся чоловік, який попросив у медика зробити аборт його подрузі. Після огляду пацієнтки лікар погодився допомогти, проте вимагав за послугу чималу суму.
Не зупинило лікаря те, що його клієнтці, так званій, було лише п'ятнадцять років, тобто вона була неповнолітньою. За свої послуги лікар також та укриття факту вагітності попросив в цього чоловіка, який до нього звернувся, двісті п'ятдесят євро.
Працівникам міліції вдалося затримати лікаря у момент передачі грошей. За даним фактом відкрите кримінальне провадження.
Дії завідуючого кваліфікують за частиною третьої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозиції або обіцянки, або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років.
Наразі триває досудове розслідування.
Попри поширену думку, що в нашій області екологічна ситуація одна з найкращих в Україні, насправді тут також не все гладко. Що зараз шкодить екосистемі Тернопільщини та як такі проблеми має намір вирішувати місцева влада, далі у сюжеті.
Попри непоодинокі думки про повне благополуччя у цій сфері, екологічна ситуація на Тернопільщині залишає бажати кращого, кажуть в облдержадміністрації. Ще у травні була створена робоча група з питань охорони довкілля та природокористування, яка зайнялася аналізом ситуації. Результати невтішні. Зі слів голови О Д А Олега Сиротюка, одна з найбільш суттєвих проблем – сміттєзвалища. Їх в нашій області нарахували вісімсот тридцять вісім. З них лише трохи більше десяти відсотків паспортизовані, решта фактично безконтрольні.
Ситуація, відповідно, катастрофічна в даному плані. Візьмемо лише вибірково кілька районів. Кременецький район функціонує п'ятдесят чотири сміттєзвалища, з яких жодне не паспортизоване. Монастириський район тридцять два, паспортизовано лише сміттєзвалище міста Монастириська.
Шумський район шістдесят одне сміттєзвалище, жодне з яких не паспортизоване. І приблизна ситуація є по інших районах.
Не вирішена ситуація з вивезенням сміття із самого Тернополя. Ще в дві тисячі дев'ятому році, каже Олег Сиротюк, було затверджено план заходів з припинення експлуатації Малашівецького сміттєзвалища. Однак пошук альтернативної ділянки не завершили і досі. Не всі хочуть мати по сусідству звалище відходів. Крім того, сміття необхідно переробляти. Адже звалища, кажуть в облдержадміністрації, несуть неабияку загрозу. Достеменно невідомо, які хімічні процеси можуть відбуватися під пластами сміття і яким чином це все може відбитися на здоров'ї мешканців області. Ще одна проблема – шкідливі викиди у водойми через неналежну роботу каналізаційних очисних споруд. Чи не єдині, які функціонують, каже Олег Сиротюк, у Заліщиках. Інші або працюють неефективно, або взагалі знищені. І лише подекуди ведуться певні заходи щодо їх будівництва. В облдержадміністрації вже вирішили, як боротимуться з екологічними негараздами, і підготували проект програми, розрахованої на шість років. Розглянуть його на сесії обласної ради.
Завершення будівництва очисних споруд у населених пунктах, паспортизація сміттєзвалищ, створення зон санітарної, програм санітарної очистки населених пунктів.
Щоб втілити таку програму в життя, потрібно вісімдесят три мільйони гривень, частково з обласного бюджету. Розраховують також і на допомогу держави.
Так само департаментом екології пророблена робота для подання пропозицій Міністерства екології на фінансування за рахунок природоохоронних коштів ряду заходів, зокрема будівництво каналізаційних очисних споруд в Тернопільській області вже в цьому році. Робота так само на завершальному етапі. Будемо очікувати позитивного рішення Міністерства екології.
Сподіваються чиновники і на вкладення інвесторів.
Браконьєри продовжують незаконно виловлювати рибу на водоймах Тернопільщини. У неділю зранку правопорушники намагалися втекти від відповідальності з берега річки Дністер, проте сховатись їм не вдалося.
Спіймали на гарячому порушників цієї неділі на березі Дністра. Інформація про браконьєрів у відділ охорони водних біоресурсів надійшла у суботу. Чоловіки серед дня виставили кілька сіток на річку у селі Губин Бучацького району. Всю ніч працівники рибохорони чекали, коли ж рибалки прийдуть за уловом.
Без п'яти години, без п'яти хвилин сьома ранку хлопці вийшли знімати свої сітки, дивитися на улов. Вийшли, ми це все відзняли репортаж, пробували затримати, почали тікати. І оскільки на берегу залишалося два їхні товариші, ми їх повідомили, показали їм відео, що товариші не тікають, тому що ми все одно їх знайдемо. І наоборот, що буде гірше, тому що чинять опір. На що, в принципі, люди відреагували, вернулися з лісу.
Червонокнижні види риби, а саме марена, рибець і підуст, знайшли у сітці браконьєрів. Сума завданих збитків трохи більше шести тисяч гривень.
Факт, в принципі, не дуже резонансний, бо браконьєри попадаються, і цей район славиться своїм браконьєрством. Але чомусь не зрозуміла позиція голови суду, який там перебував. Що він робив там?
Кришував чи просто надавав безкоштовну допомогу в рибальстві, незрозуміло, як людина, яка представляє закон, яка повинна бути прикладом, недосяжним прикладом для будь-якого громадянина, що вона робила в даній ситуації.
Рибоохоронці викликали на місце події міліцію, яка зафіксувала завдані збитки. Щоб винуватців покарали, активісти стежитимуть за діями правоохоронців, каже Руслан Ангел. Він додає, при виявленні ознак браконьєрства на водоймах області варто звертатись на гарячу лінію рибоохорони нуль шістдесят сім сто шістдесят один п'ятдесят вісім сімдесят вісім.
Бродячих собак у Тернополі тимчасово не стерилізують через те, що немає кому. Проте владнати проблему сподіваються вже незабаром. Як саме, дивіться далі.
Попередньої організації, яка стерилізувала бродячих собак у Тернополі, вже немає. Відповідно, займатися тваринами сьогодні нікому. Проте міська влада знайшла підприємству заміну.
Виконавчий комітет прийняв рішення передати ці повноваження іншому комунальному підприємству «Тернопіль Міжшляхрембуд». На даний час укладено з ними угоди на виконання робіт з регулювання чисельності бродячих тварин та утримання центру стерилізації, який є у нас в Дичкові.
Центр стерилізації в Дичкові, розповідає Оксана Лобурак, готовий до роботи. Залишилося тільки визначити, яке підприємство за нього відповідатиме.
Він зданий в експлуатацію, центр стерилізації, тобто відбулися всі роботи, які там необхідні були. Тепер на даний час також проходить процедура передачі його на баланс, але ми вже чекаємо цей процес, коли відбудеться вже тендер, буде переможець, і тоді вже визначиться питання, кому його передавати на баланс, щоб уже повноправно здійснювалися роботи відповідні.
Попри те, що бродячих собак наразі не виловлюють, дані про місця їх скупчення комунальники збирають, приймають всі дзвінки та звернення тернополян, які повідомляють, де є вуличні тварини.
І дощ, і спеку, і навіть зниження температури повітря подарують тернополянам останні дні червня, кажуть гідрометеорологи. За прогнозами синоптиків, позначки термометра в окремі дні фіксуватимуть чотирнадцять градусів тепла.
Мінливу хмарність без істотних опадів у Тернополі та області прогнозують у гідрометцентрі на середу двадцять п'ятого червня. Вночі синоптики обіцяють сім-дванадцять градусів тепла, вдень двадцять-двадцять п'ять вище нуля.
В подальшому на двадцять шосте червня очікуються короткочасні дощі, в денні години місцями сильні дощі з грозами, шквалистим посиленням вітру і зниження температури повітря. Денна температура підніматиметься до чотирнадцяти-дев'ятнадцяти градусів вище нуля.
Оксана Софінська каже, до завершення червня температура повітря поступово підніматиметься. Опадів у ці дні синоптики не прогнозують.
Ближче до кінця місяця, двадцять дев'ятого-тридцятого червня, очікується від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів вище нуля на території області в денні години.
За словами Оксани Софінської, дощовий та з перепадами температурних показників червень притаманний для нашої області. Таку погоду у цьому місяці синоптики спостерігають вже кілька років поспіль.
З настанням теплих днів, щоб позасмагати та поплавати, люди нерідко вибираються поближче до водойм. Чимало тернополян обирають для відпочинку місцеві пляжі. Однак де саме це можна робити безпечно, знає Ірина Худоба.
Тільки на вулиці Сонячно, на берегах Тернопільського ставу чимало відпочивальників. Імпровізованих пляжів тут є декілька. Одне з доволі людних місць – так звана територія біля пивзаводу. Теплу погоду любителів літнього сонечка та засмаги тут збирається чимало. Дехто від спеки рятується у воді.
Раз і не жарко, і не холодно. Ну це ж органічний бруд, а не хімічний. Він цілком природній.
В санепідслужбі запевняють, станом на травень вода в цьому місці, як і в інших ділянках на ставі, відповідала усім нормам. Однак купатися тут не варто. Єдиним місцем не лише в Тернополі, а й в цілій області, де це можна робити, є Тернопільський міський пляж, більше відомий як Дальній.
Проведено очищення акваторії, ставу, рекультивацію піску, а також завезення нового піску, проведено косметичні ремонти громадської вбиральні, а також обладнання, яке встановлено на пляжі для забезпечення відпочинку населення. Також встановлено додаткові урни.
Втім, згодні з цим не всі тернополяни.
Дальній пляж, далеко добиратись туди. Транспорту нормального нема, треба платити гроші пенсіонерам. От, а тут чудове місце, травичка, вода глибока зразу. Нормально тут багато, я вже багато років тут, і тут є народ такий, що постійно займається і радіють цьому кутку.
В свою чергу в Державній службі з надзвичайних ситуацій легковажити також не радять.
На сьогоднішній день в Тернопільській області є лише один об'єкт, визначений для купання і обладнаний відповідним чином. Це дальній пляж Тернопільського міського ставу. Він єдиний відповідає вимогам правил охорони життя людей на водних об'єктах України.
Крім того, надзвичайники нагадують, щоб берегти своє здоров'я та навіть життя, слід неухильно дотримуватися правил поведінки на водоймах. Купатися лише у світлу пору доби. Найкраще у спокійну безвітряну погоду при температурі води не нижче двадцяти, а повітря не нижче двадцяти чотирьох градусів з позначкою плюс. Також не стрибати у воду, не переконавшись у безпеці дна та достатній глибині. І ні в якому випадку не купатися у нетверезому стані.
Українські художники висловили свої почуття за допомогою пензлів. Живописна виставка «Майдан гідності» відкрилась в обласному архіві. Що надихнуло українських митців, розкажуть наші кореспонденти.
Не залишились байдужими до революційних подій в Україні й художники. Свої роботи сьогодні презентували митці з Тернопільщини та інших областей. Близько двадцяти полотен можна побачити в обласному архіві. Кожне особливе, розповідає Юрій Гумен, бо є вибухом душі творчої людини.
Ми вирішили так відійти дещо від таких традицій архіву, а зробити таку невелику художню виставку, де представлені картини тернопільських художників з міста, з області, відомих і не дуже відомих, які, власне, написані були або перед Майданом, або під час Подій, які були в місті Києві.
Художниця Марія Ділай революцію зобразила через портрет польського лідера руху «Солідарність» Збігнєва Буяка. Він, пояснює Марія, є своєрідним втіленням Європи.
Тут представлені різні роботи в різних жанрах, в різних стилях, тобто і класичні, і абстрактні, але всі ці картини об'єднує один дух, дух революції. Хто як бачив, хто як відчував.
Революційні полотна можна переглянути до четвертого липня. Далі виставка попрямує у Бережани.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам приємного вечора та позитивних емоцій.